Розглянемо роботу установки лабораторного стенду автоматизованого електроприводу на основі асинхронного трьохфазного двигуна з частотним керуванням, значить, в режимі комп'ютерного керування. Значить, як ми бачимо, зараз до керуючої частини установки підключено через, власне, кабель Ethernet комп'ютер, от ноутбук, власне. Відповідно, на ноутбуці встановлено статичну IP-адресу. От, в принципі, можна навіть подивитися при бажанні, от яка адреса встановлена. Точніше, тут от 192, от 168, 03. При цьому сам контролер має стандартну адресу по замовченню 192.168.0.1. От. Ну і таким чином забезпечується зв'язок між ними. Значить, власне, в рамках виконання одного з дипломних проєктів, це був третій дипломний проєкт, який був виконаний на цій лабораторній установці, було, власне, враховано такий от недолік, що дана установка не має у нас панелі візуалізації, тому було реалізовано інтерфейс оператора, власне, за допомогою програмного середовища WinCC Flexible 2008 Service Pack 2. При цьому це середовище дозволяє, власне, програмувати панелі візуалізації, HMI панелі. От, але також дозволяє запускати симуляцію панелі в runtime середовищах на комп'ютері, що, власне, і було зроблено. Значить, для того, щоб перейти в режим керування з комп'ютера, ми повинні обрати потрібний режим вже апаратно на даному пульті. Знову ж таки, повертаємо відповідний перемикач, входимо в режим меню і в можливість обрання одного з робочих режимів. От натискаємо відповідну кнопку. Нагадаю, що перший режим – це був режим дискретного керування, власне, без фіксації кнопок. Другий був режим дискретного керування без взаємного блокування, але вже з фіксацією. Третій режим був також дискретний, але із взаємним блокуванням включення вліво-вправо. Четвертий був режим у нас реалізований, це режим програмного керування по інтерфейсу Modbus. От.
Значить, але всі ці чотири режими, вони передбачали задання команд з відповідних кнопок на цьому локальному пульті. Значить, для того, щоб перейти в режим керування з комп'ютера керуючого, ми переходимо в режим номер 5, тобто у нас двійкове число 101 зараз світиться. Ну і, власне, ми виходимо з стану меню і переходимо в режим відпрацювання, власне, наших керуючих команд. Ну, знову ж таки, сам інтерфейс, от зараз він запущений на ноутбуці і продубльовано в чомусь для зручності, власне, на зовнішньому моніторі додатково. Значить, реалізовано, власне, в вигляді декількох екранів. У нас попередні режими. От для цього ми можемо обирати перший режим або другий режим, власне, третій режим. Це дискретні режими. І, відповідно, включаючи активацію даного режиму, далі ми можемо фактично емулювати натискання відповідних кнопок, так як вони працювали, коли це був перший, другий чи третій апаратний режим з локального пульта керування. Тобто, наприклад, якщо зараз я буду натискати кнопку вліво, це буде призводити до подачі відповідної команди по Ethernet на контролер, і він буде активувати, скажімо, один зі світлодіодів, який буде відповідати дискретній команді включення частотного перетворювача вліво. Так само кнопка вправо буде активувати вихід, який міг би включати наш двигун вправо. Ну і третя кнопка стоп тут в даному режимі просто інтерпретується як третій світлодіод. Тобто, власне, ми можемо, от, наприклад, натискати кнопку і от таким чином помигати світлодіодом лівого каналу включення, правого. Ну і, наприклад, кнопка у нас стоп фактично мигає третім світлодіодом. Ну, якщо б у нас було включено, власне, активацію релейних елементів і комутацію відповідних сигналів на частотний перетворювач, а також якщо б цей частотний перетворювач було зараз обрано або запрограмовано в режимі керування за дискретними входами, то відповідно включення, скажімо, вліво, от у нас би, ну, або поки ми от тримаємо кнопку вліво, да, от притиснув я, то це призводило б до того, що двигун обертається вліво, скажімо. От. Або так само, якщо б я притиснув натискання кнопки вправо, то це призводило б до того, що у нас от включено реле вправо, і це, відповідно, от перемикає у нас реле можливість включення вправо.
Значить, знову ж таки, якщо ми деактивуємо перший режим роботи і включимо другий режим, знову ж таки, активуємо відпрацювання цього режиму, то тут у нас вже кнопки з фіксацією. Тобто не треба вже притискати кнопку, один раз я її натискаю, і от у нас реле включено, от, і світиться у нас відповідний світлодіод, тобто контролер у нас видає відповідний от сигнал по своєму виходу, і через відповідне реле у нас активується сигнал, керуючий на наш частотний перетворювач. Знову ж таки, при цьому нам тут в цьому режимі ніхто не заважає одночасно включити і вправо, тобто у нас немає тут ніякого взаємного блокування. Кнопка «Стоп» у нас також інтерпретується як окремий канал керування, тобто от ми можемо, в принципі, всі три виходи активувати. От. Ну, знову ж таки, от повторне натискання у нас буде деактивувати відповідні канали. От, з цього режиму вимкнемо, вийдемо. Значить, включаємо третій режим. В третьому режимі у нас також кнопки працюють з фіксацією. От, тобто з утриманням контакта. І при цьому вони працюють із взаємним блокуванням. Тобто, якщо я натиснув кнопку, скажімо, вліво, то вже включити вправо я не можу. Ну, поки або не вимкну цю кнопку, або не натисну стоп. Тут у нас стоп інтерпретується як кнопка, яка також вимикає. От, кнопка вправо так само буде включати у нас включення вправо. Кнопка вліво буде тоді ігноруватися, і знову ж таки або повторним натисканням кнопки вправо, або кнопкою стоп у нас буде відбуватись вимкнення. От таким от чином. Тобто все тут повторює три перших режими з апаратного пульта. Четвертий режим, він у нас об'єднує, по суті, і четвертий режим, який був реалізований апаратно, тобто є можливість, власне, включення-виключення двигуна. При цьому будуть, знову ж таки, команди йти по інтерфейсу на контролер. Контролер буде через інтерфейс RS-485 віддавати команди на частотний перетворювач. Частотний перетворювач буде формувати вже напругу трьохфазну відповідної частоти на наш асинхронний двигун. От. Причому таким чином це робити, узгоджувати фази, щоб двигун обертався або в одну, або в другу сторону.
Значить, продемонструємо таку можливість. Тобто, власне, зараз ми бачимо, що у нас задана по замовченню частота 1 Гц. Тобто ми, власне, от натиснули пуск, і ми бачимо, що у нас пройшла команда на частотний перетворювач. Частотний перетворювач у нас формує тепер живлення трьохфазне, і у нас двигун обертається з частотою пів герца. Тобто <clears throat> порядка, ну, 28 або порядка 30 обертів за хвилину. Ну, з урахуванням певного ковзання, очевидно. Причому у нас ідуть 50 імпульсів в секунду з нашого енкодера. От вони повертаються у нас, власне, по вхідному імпульсному входу, такому вхідному каналу, і вони потрапляють на конвертор рівнів з 5 вольт на 24, і навіть візуально видно, як блимають ці світлодіоди, не дивлячись на те, що вони блимають частотою 50 Гц, але це візуально видно. От. Значить, при цьому у нас на нашій панелі насправді постійно відбувається моніторинг імпульсів, які отримуються. От в даному випадку з моменту включення у нас вже більше 3000 імпульсів отримано. І це відповідає, от 30 було 7, 38, тепер 39 обертів, 40. Тобто кожні 100 імпульсів інтерпретуються як один з обертів. Це далі нам дозволяє реалізувати позиційне керування. Значить, в даному режимі, знову ж таки, ми маємо можливість міняти швидкості. Тобто, от в даному випадку збільшили ми швидкість. Тобто, в принципі, все так само, як це відбувалося з апаратного пульта. Тут ми бачимо поточну швидкість. Ну, знову ж таки, є можливість переключатися, бачити навантаження 1,5 ампери. От, режим реверсу. Задана частота 9,1. Ну, знову ж таки, можна ще збільшувати, ну і так далі. Можна зменшувати. Значить, ну, знову ж таки, можна виконувати реверс двигуна. Тобто, от він зупинився, в зворотну сторону він обертається. Ну, знову ж таки, менше першої, це буде сама максимальна швидкість обрана. От зараз 15 обертів за секунду. Знову ж таки, наглядно видно, як відбувається реверс.
От. Ну, на більших обертах ми блимання світлодіодів вже не помічаємо. Тобто, як правило, на найменшій частоті обертання. От. Ну, можна зупинити, відповідно. Значить, також є можливість включити безпосереднє обрання швидкостей. Тобто, от в такому от режимі, коли ми переключаємось ось тут от на нижні кнопки. Тепер знову ж таки можемо включити наш двигун і, наприклад, обирати довільні швидкості. Тобто не послідовно, а довільно. Наприклад, от 6,5 Гц. Тут от 14,5. От максимальна. От 2,5 Гц. Ну, це частота живлячої напруги, зрозуміло. Так, зупиняємо. Маємо можливість, знову ж таки, виводити графік швидкостей. Це швидкості задані, тобто, переключившись на відповідну кнопку, от ми бачимо, як ми міняли наші швидкості. Все це тут відтворюється. Так, повернемо знову на режим керування. Значить, маємо можливість реалізувати роботу по таймеру. От. Значить, можемо задати тут потрібну кількість мілісекунд. Ну, давайте традиційно 4-5 секунд задамо, тобто буде у нас 5000 от, мілісекунд. Тут обов'язково Enter треба натискати, тому що інакше воно не буде правильно інтерпретовано. Ну, певні, знову ж таки, є недоліки навчального проєкту. Таке. Значить, ну і давайте ми спробуємо прослідкувати, чи буде дійсно у нас тепер впродовж 5 секунд відпрацьовано обертання нашого двигуна. Значить, включаємо запуск. От, раз, два, три, чотири. Ну, десь 5, да, відбулося.
Ну, десь 5 секунд він відпрацьовує. Давайте спробуємо задати 10 секунд. Раз, два, три. Так от. Задали ми тут 10 тисяч мілісекунд. Натискаємо кнопку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ну, десь отак от. 10 секунд відпрацьовано. Так, тепер розглянемо можливості позиційного керування. Вимкнемо роботу по таймеру. От. Ну, тут знову ж таки бажано обнулити значить, лічильник імпульсів. Значить, включимо режим позиційного керування. От знову ж таки, відповідним перемикачем. Так. Ну, для зручності давайте от поставимо точно на стрілку відповідну мітку. Тут, знову ж таки, бачите, при ручному русі у нас 9 імпульсів пройшло. Тому давайте ми обнулимо ще раз наш тахометр. Тут можна, причому, спеціально задавати ще швидкості саме для такого режиму. І от, власне, спробуємо прослідкувати, скільки у нас буде відпрацьовано, якщо ми задамо, наприклад, 5 обертів. От, знову ж таки, задаємо от 5 обертів. І тепер включаємо. От 5 обертів відпрацьовано. Значить, про що ми можемо побачити тут на нашій екранній формі, що 503 імпульси отримано, це інтерпретується як 5 обертів. Ну, давайте ми задамо, наприклад, якусь іншу кількість, наприклад, 7 обертів. О, тут обов'язково треба скинути, інакше воно має дорахувати до максимуму, а потім ще буде вже рахувати наступні 5 обертів. Ну, знову ж таки, от, тут бажано було б бачити поточну мітку. Так, от десь постараємось зробити. І от будемо включати.
От. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Значить, маємо відпрацьовано 7 обертів. Значить, 701 імпульс отримано. Тобто досить точно 2-3 зайвих імпульси, що відповідає от 3,6 градуса на один імпульс. Тобто це може помилка десь від 3 градусів до 10 градусів формуватися. Тобто, тому що двигун має певну інерційність. От таким от чином бачимо можливості позиційного керування, які були реалізовані в цій установці на відповідному дипломному проєкті. Тобто, крім реалізованого комп'ютерного керування, реалізовано керування по таймеру, реалізовано позиційне керування, реалізовано виведення графіків, реалізовані розширені можливості відповідного четвертого режиму, тобто довільне обрання швидкостей. От, плюс реалізовані всі попередні режими. От. Тим не менше, тут залишаються ще напрямки для подальших розробок і досліджень. Є такий недолік, що імпульси у нас програмно читаються, тому насправді на самих низьких швидкостях, от те, що і було тут задано 1 Гц, частота живлячої напруги, тобто пів оберта за секунду, у нас програмно коректно зчитуються ці імпульси. Тобто в перспективі є бажання реалізувати апаратні лічильники, які дозволять на будь-якій швидкості це зчитувати. Також є можливість і бажання реалізувати виведення не лише заданої швидкості, а й реальної швидкості. От, по-перше, є в перспективі плани. От вимкнемо, наприклад, позиційне керування, знову ж таки, наприклад, знову ж таки, ввімкнемо роботу. От можемо задати різні швидкості тут. От, бачимо, як міняються у нас покази графіка, але це є задані швидкості. Можна зчитувати поточне значення швидкості, по-перше, з аналогового тахогенератора. Насправді в ролі його звичайний двигун постійного струму, що трошки погіршує точність вимірювання, але відповідний аналоговий сигнал надходить на відповідні клеми і потрапляє на аналоговий порт. Власне, от сюди от.
Що дозволяє насправді реалізовувати аналогове зчитування поточної швидкості. Також є можливість, наприклад, реалізувати ділення кількості імпульсів на проміжки часу і таким чином по цифровому датчику реалізовувати визначення поточної швидкості. Ну, також є в перспективі бажання реалізувати задання швидкостей не лише фіксованих, а будь-якої швидкості. От, реалізувавши відповідні модулі, які формують посилку по Модбасу, а не лише готові посилки на передвизначені направляють на частотний перетворювач. Ну, це такі от основні задачі, які планується виконати і буде пропонуватися виконати бажаючим, знову ж таки, можливо, в рамках тих чи інших робіт, курсових чи дипломних робіт. Так, ну на цьому от дякую за увагу.